Баркас прихватил сам.
Бачили своїми очима, що тут коїлось, як вони заходили. Так що для нас це дуже день. Намагаємось пам'ятати добре. Погане воно з нами, але повернення на свою, і вже це наше місце дуже значиме.
Завдячуємо нашим Збройним силам України, військово-політичному керівництву, тому що, будучи тут в окупації, ми не знали коли, але точно вірили, що Бучу, Київщину, як і всю Україну, обов'язково буде звільнено.
Наших загиблих героїв. Схиляємо голови щодня, втративши сина, кого вже немає з нами, але чия присутність відчувається в кожному. Ми прийшли до цього священного місця, бо знаємо, наша пам'ять віддав найдорожче – своє життя. Ми пам'ятаємо і пам'ять тих, хто загинув. Наша дорога до перемоги. Вічна шана.
Вшануймо пам'ять полеглих героїв-захисників.
Подарки какие. Буча.
Добрий день.
Добрый день.
Можна вас запитати, агенція Reuters? Це ваш син?
Служил в 160-й зенитной ракетной бригаде Одесской, командиром зенитного ракетного дивизіону. Підполковник. Загинув під Сумами 16 червня 22 року під час протиповітряного бою.
Какая-то белка.
ЗСУ мене вже не беруть, на жаль. Але приймав участь в захисті Бучі під час вторгнення і також в її звільненні. Можна так сказати, в партизанському отряді.
Мгм.
Ваша присутність – це потужний знак нашої згуртованості. Нам ми обов'язково переможемо. Нехай цей день стане.